Вітаю! Мене звати Аня Халацька, мені 12 років і я пишаюсь тим, що я українка. Моя розповідь про визначного українського державного діяча, князя Володимира Великого. За часів саме цього князя Україна була найсильнішою державою за всі часи свого існування. Володимир об'єднав усі українські землі. Люди жили у спокої, тому що князь зміг домогтися згоди з сусідніми державами – Польщею, Болгарією, Чехією, Грецією. Воював він тільки з печенігами, які час від часу нападали на українські землі зі сходу і нищили села й міста. Але найважливіше, що зробив для України князь Володимир, було прийняття християнської віри. У 988 році влітку він запросив грецького митрополита і священників. Почали вони хрестити народ спочатку в Києві, а потім і у всій державі. Від того часу стала Україна християнською, почала поширюватись освіта, учені монахи почали писати історію українського народу. Володимир Великий заснував нові міста, серед них Володимир та Волинь. Побудував багато церков, найкращою була Десятинна церква у Києві. Названа так тому, що князь давав на її утримання десяту частину від своїх прибутків. Під час князювання Володимира з'явились перші срібні українські гроші. На одній стороні монети було зображення князя на престолі, а на другій – державний герб – тризуб. Ім'я князя віднесено до лику святих, бо він охрестив Україну.